Ну що, друзі, всім доброго вечора. Уже у нас сьогодні п'ять годин вечора. Я виїхав на риболовлю і маю надію, що сьогодні у нас щось та вийде. Чого? Тому що вчора я був на цій водоймі. Мені вдалося спіймати три раки і два крупних карася. Карасі, щоб ви розуміли, десь до кіла. Я вже закинувся, але поки що нічого немає. Ну, закинувся десять хвилин назад. Але он дивіться. Щас. Бульбашки, бачите, йдуть. Йдуть бульбашки під поплавком. Історія слідуюча. Буду ловити на кукурузку сьогодні з підсадкою, можливо, черв'яка або опариша, тому що вчора я ловив, то був непоганий результат. Але в мене невеликий трабл случився, тому що ось GoPro-шка, блін, моя. Щось з карточкою. Коротше говоря, що карточка каже, що поставте більш швидку карту для запису відео. Не знаю, рік записував, все було нормально, а тепер щось як треба знімати. Дивіться, друзі, ось так ось виглядає наша наживочка. Кормиться також будемо кукурузкою. Зараз я закормлю це місце, тому що тут дуже багато мілочовки, такої як разна там плотвичка, устьорка. І вона дуже буде нам мішати. Тому щоб цього, скажімо так, уникнути питання, я буду закармлюватися кукурузкою точечно під кувшинку і будемо чекати свою рибу. Щось веде. Невже, друзі? Перша покльовка. Перша покльовочка, це не... Але щось таке, наче... Щоб тільки не черепаха, тому що тут черепах багато. Блін. Не бажано, щоб вони були сьогодні. О! Єсть!
Ви подивіться, хто. Ви подивіться, хто клюнув. Гляньте. Уф! Оце воно. Оце воно, гляньте. Ай. Ось. Ось за ким ми сьогодні приїхали. Ось за ким ми сьогодні приїхали. Ось наш кабанчик. Красень. Покажу ближче на, на, на ладонь. Ну такий. Непоганий. Непоганий рачок. В принципі, достойний. Беремо. Іди сюди. Другий. Друзі, другий пішов. Другий пішов. Гляньте. Гляньте на цього красавця. Оце вже хороший екземплярчик. Та йоп. Пересете. Зацепився за лілію. Гляньте, який маленький. Який мілкий рак. І зацепився за лілію. Давай. Йо-моє, блін. Мене було мені ліньки роззуватися, лізти з ним, там отакий от рачок малесенький. Обірвався я. Тимчасово перемістився я з цього місця, бо там щось взагалі нічого не клює. Оце я обірвався, один маленький рачок був. І взагалі нічого. Всю одну удочку сюди закинув. Не знаю, видно вам її чи не видно все. Під край. Сам ось попробую тут тіньочок. Бачите, ось камишова зона. Ну, такі йожики, короче говоря. Я ось думаю сюди закидувати під ці йожики. Я тут дивлюсь, бульбашки ходять, не знаю, що там, що там крутиться, але тут риба точно сто відсотків є, і раки тут теж, теж є. Тому якщо не риба, то хоч раки не ловимо. Але я думаю, що і поймаємо і карася якогось сто відсотків.
Щось, друзі, смикало, бачили? Ну, опять якась мелочь, блін, клює. Непонятно. Нема нічого знову, дивіться. Знову нема нічого. Друзі, комарів, блін, просто море. Але я взяв спрей з собою. О, оце він. Оце він. Ось хто це клює. Оце такий паразит. Оце такий паразит нам не дає спокою. Вон риба, бачите, пліскається, а брати не хоче. Оце такий паразит і зійшов у мене. Вже, мабуть, раза раз п'ять чи більше може. Ось. Комар'йо, блін. Давай, пошел. Пошел, родимый. Пішов. Йому тут нравиться, бачите? Подобається. Перейшов ловити на черв'яка вже, друзі, тому що на кукурузу щось нічого не хоче поки що, не знаю чого, хоча закармлювався кукурузкою. А на черв'ячок, бачите, ось такий маленький цепляю. О, на черв'ячок, пожалуйста. Отак от. Ну, я, в принципі, їх і ловив на черв'яка, а загалом, але. Ладно, зараз побачимо.
Довго я його чекав. Оце кабан. Оце дійсно кабан. Гляньте, яка краса. Оце, оце дійсно кабан. Коротше, щоб ви розуміли, друзі, це, мабуть, з раза п'ятого я його зловив. Не знаю, це був цей рак чи не цей. Але, але довго не міг я його піймати. Дивіться, який красень. Реально хороший кабанчик. Гляньте, який. Достойний екземплярчик. Ух. О! А, блядь, думав. Думав уже карась. Друзі, думав карась. Ні, опять. Біліберда оця клюнула. <laughs> Опять біліберда клюнула. За що? За лапу. І головне, що дивіться, все. Він еле сидів. <clears throat> Ну, це хоч хороший. Самочка. Самочка, бачите, все. Взяла. Хорошенька самочка, гляньте. Яка самочка. Ах ти ж. Кусаться не надо. Блін, на одну камеру, конечно, снимать, друзі, це просто жесть. Без GoPro це, друзі, як без руки. Ну, хороший рак, дивіться який. Просто шикарний. Що, випустимо? Давайте. Вперед. Самок відпускаємо, відпускаємо, самців беремо. І що характерно, що... А, блін, кукуруза спала. Оце я взяв на кукурузку. Я не знаю, може в мене... Надо, знаєте що? Надо крючки. У мене немає, цей раз не взяв крючки з собою. Є такі з е, тоненьким цев'йом. Як це вони називаються, блін, забувся. Коротше, таке тоненьке-тоненьке цев'йо. І тоді вони лучше засікаються, тому що на... Хоча тут теж вроді не, не товсте, але, блін, сходів, ну, дуже багато. Дуже багато сходів, і чи мелочь, може, вона клює, чи хрен його знає що, ну, то есть сходів немерено количество. То есть, ось таку я йому даю кукурузину. І вже, в принципі, мені кажеться, що на кукурузку, фу, блін, комарів немерено просто, вже побризгався. А вони, сволочі, жруть мене і жруть. Я не знаю, що з цими комарями робити, але їх тут тьма.
О, сразу і клює, друзі, дивіться. Друзі, дивіться, бульбашки підійшли. Підійшли бульбашки. І ганяє її цей. Е, скажіть, я скажу, окунь ганяє, щука ганяє. Так, що це просто жесть. Я думав її половити сьогодні. Але не знаю, чи я встигну. Ой, блін. Дивіться. Дивіться, за що поймав. За хвоста. Оце така гадость. Оце така гадость, вона і клює. Бачите? Оце така і клює. Це зовсім, зовсім маленький рачок. Ось такий, друзі, рачочок. Іде гулять. По бабу, по діда, по прадіда. Бо такі нам раки не потрібні. Фух, слава Богу, тіньок. Сонце зайшло, хоч легше дихати стало, бо тому що така жара, що невиносимо. О, іди сюди. Дивіться, який красень. А? Який красень, гляньте, ух. Блін, ні, ну такого я оставлю. Цей прям вообще красивый рак. Просто красавец. А. Просто красавец. От там от, ні, от, от там от, да, от. Постоянно йдуть пузирі. Там, виходить, я зимою тут ловив. Тут перепад. Там така невеличка ямка, коряшки, то есть, і починається з піска переход на ракушняк. І там углублення. Але, блін, мені треба туди або чоботи брати, або лодку, бо я так, ну, вручну не, не достану. Тут болото, блін. Не хочу я туди вже лізти. Йо, пересете.
Блін, друзі, чуть задивився, блін. Приїхав товариш до мене. Його пересете. Приїхав товариш до мене. Задивився на нього. Щось, каже, тільки що виложило і зійшло. Див... Блін. Дивлюсь, поплавка нема. Гляньте. Ну, невеличкий, звісно, але. Але красавчик. Ну, непоганий. Непоганий рачок. Ах, тихонько. Тихонько. Ух. Абармотик, блін. Виложив то?
Угу. Ну так, плавненько, может, я не дождался, не знаю. Можно было чуть подождать. Ну ничего вообще не было. Не подсек.
Гляньте, який паразит. Диви.
Ага.
Хороший?
Хороший.
Отакий ось, друзі, кабанчик. Візьмем такого. Приїхав товариш. Каже, теж.
Всім привіт.
Каже, теж буду раків ловити. Раків, коропів, сомів. <clears throat> Дав йому всю удочку. Поставив на своє місце. Сам покажу. Тут теж така ось місцинка. І бачите воно. Бач, пузирі йдуть возле тебе возле.
Бачу, бачу, бачу.
Ото зараз буде брати.
Я... Там багато пузирів, там біля лілії оцій. Там пузирі постійно. Але бере так щось неохоче.
Ось пузирики йдуть. Отчетливо видно, як ідуть пузирики. Це ходить рачок Антоніо. Ну, звісно, може і не, і не, і не рачок, но скоріше всього, що рак. Ну, чекай. Це такий, знаєте, як рибак-турист, але хоче стати професіоналом. Да? О, пішло, диви. Стой, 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 не, не спіши, не спіши, не спіши. Може, я зараз в онлайні засніму її. Блін, друзі, це ж штатива знімаю.
Відпустив.
Тільки не, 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 не спіши, не спіши, Антоніо, не спіши, не спіши, не, не спіши, не спіши. Як я тебе вчив, не спіши. Не спіши, не спіши. Ні, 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 ні. Не спіши, не спіши. Тихо, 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 тихо. Сюди, сюди, не, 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 не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши. Стой, стой, стой. Стой, стой, не спіши, попускай, попускай. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 блін. Стой, камери, стой, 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 попускай, попускай, попускай. Попускай, попускай. Не спіши, не спіши, не спіши.
Я вже не держу. Ти держи.
Тихо, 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 тихо.
Що делать?
Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши. Не спіши, не спіши, не спіши.
Не спіши. Є. Фу.
Кабанюра.
Тих, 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 дай гляну. У. Ось він, друзі. Оце він. Оце той, дивіться, тупо, тупо до локтя. Ось мій локоть. Щас, тих, тих, я покажу. Ух ти, стой. Тих, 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 тих. Ви просто подивіться на цю звірюку. Ви просто подивіться на цього монстра. Просто гляньте на цього монстряку. Ось о, за яка риба, за якою ми їхали. Ну це двушка. Ну двушка карась не менше, я вам кажу, я вам пол, пол, полторушку ловив, ну це реальна двушка. Двунділь. Дивіться. Ось я показую. Моя е, тупо до локтя. До локтя. Дивіться, ось нога моя, сорок третій. Ви просто подивіться на цього кабана.
Лапоть.
Ближче сніми, ближче. Да-да, отак. Просто кабан. Фу. Я просто не можу вам його не показати, бо ну, крупним планом. Тому що такий карась, він попадається, ну, дуже рідко. Мене ж подих перехопило. О, оце звірюга. Оце настояща дика звірюга в дикій рікі. Ми його дочекались, Антоніо, ми його дочекались. Ну що, друзі, наші рачки готові. На один літр води одна столова ложка солі з горою, можна полтори, якщо зразу будете їх їсти. Потім спеції, тут у мене смесь укропа, лавровий лист, смесь перця горошка, перець чилі і додав я соєвого соусу. Це мій найулюбленіший рецепт. Все, коли дочекаємося, коли вода закипає, в кипящій воді п'ять-сім хвилин і виключаємо, і ще потрібно їм хвилин двадцять п'ять-тридцять настоятись. Вони вже в нас готові. Я вимикаю наш вогонь. О, все. Зараз вони настояться, наберуться. Дивіться, які. О, наберуться оце цього розсольчика, в якому я їх варив. І будемо з вами дегустувати.
Ну що, друзі, дегустація. Дивіться, який рачок. За таку рибалку в мене, блін, аж настроєння піднялось. То одні раки клюють. І все. Приїхав на крупного карася, розказував вам, що вчора був. Тобто, ну я таких не ловив, ну, типу, там до кіла, там вісімсот-дев'ятсот грам, да. Кіло, типу, тут. Ну такого. Ммм. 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 Бомба. Такий, знаєте, за стрінкою, бо я дав перчику чилі. Все, дивіться, хвостик. Шийка. Та ти шо? Це просто пушка-ракета. Сьогодні рибалка, друзі, в мене просто видалась. Ну як? Оце цей карась, він реально зробив погоду. Хвостик. А. Ммм. Ідеальний. Друзі, кому сподобалася ця рибалка, ставте пальці вверх, хто на канал не підписаний, підписуйтесь, тому що поки буду живий і здоровий, буду вам знімати такі чудові відео. З вами був Євген Лагуткін, Антоніо, мій товариш, який за, за кадром там стоїть. Жує рака, довольний від щастя. Ну все, в принципі, виїжджайте на рибалочки, я теж тут ще приїду сюди. Думаю, поснімаю вам відео, може з лодки випливемо, перебачимо. Тому що таких кабанів треба ловити, поки вони ловляться. Все, друзі, я погнав їсти раки і може щось ще поймаю. Зараз у нас без п'ятнадцяти дев'ять.